Пересадки гортензії, особливо якщо ви задумали собі пересадити великий кущ, якому вже там 4, 5, навіть 10 років. Це самий гарний час. Що ми робимо? Знову ж таки, обрізаємо квіти, беремо якомога більший діаметр навколо куща, тому що пам'ятаємо, що коренева система волотистої гортензії, вона така ж за діаметром, як і крона цього кущика. І далі пересаджуємо на нове місце. Якщо ж кущ ваш дуже великий, можливо, треба ще трошечки почекати, коли рослина повністю піде у спокій, вона скине листя і тоді її пересаджувати. І тоді навесні вже такі кущі дуже гарно прокидаються, вони знову ж таки за цей час освояться на новому місці. Обрізаємо дуже низько, щоб дати рослині змогу менше витрачати на перші пагани.